Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Деякі роздуми сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося Господеві. А сьогодні вийшов на двір і зрозумів, що нарешті прийшла весна. Дуже гарне сонечко, і я поглянув на деякі речі, які, а, я не скажу, щоб здивували, але наштовхнули мене на деякі роздуми. І я побачив, що там, де є сонечко, і там, де воно падає, там і вже травичка більш зелена, і там земля м'ягенька. Але коли я перекинув свого погляду там під забор, де, де затінок, то я побачив, що там ще поморозь така лежить на траві і дуже твердий ґрунт. І то наштовхнуло на деякі думки. Я думаю, що і гадаю про те, що коли ми дивимося на все, що створив Господь, і все, що трапляється, і все, що має своє місто, а то хочу сказати, що це додає дуже багато роздумів і духовних. І я собі подумав про те, що дуже важливо бути там, де є це сонечко. І згадав про те, що Святе Письмо говорить, що а, одного разу, коли я прийду до, до, до небесної оселі, не буде ні місяця, ні сонця, сам Христос буде як сонце, і Він буде сяйвом і світом для мене. І Іван, він уже готує моє серце. Дивіться, що він говорить. Це перше послання Івана, перший розділ з п'ятого віршика. І це звістка, що ми її чули від нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Кожен же кажемо, що має спільність із ним, а ходить в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І це дуже важливо. І я з цього мав декілька таких своїх роздумів. Перше, що дуже важливо бути у світлі, і е, саме світло, а воно буде показувати, хто я є на самому ділі. І дивіться, що говорить апостол Павло. Він говорить, що якщо я кажу, що я люблю Господа, і Він же є в мені, то Його світло повинно бути в мені. І Павло, перше до Солунян, п'ятий розділ, з четвертого віршика, дивіться, що він говорить.
А, <clears throat> а ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо всі ви всі сини світла і сини дня, не, не належимо ми ночі чи темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуватимемо та будемо тверді. Бо ті, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються вночі, напиваються. А ми, що належимо дневі, будемо тверезі, зодягнувшись в броню віри і любові та в шолом надії спасіння, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоби а, чи пильнуємо, чи то спимо, укупі з Ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. І тут він говорить про те, що ми сини світла і сини дня, іншими словами, що ми Господні сини. І коли я дивився сьогодні вранці на все, що навколо мене, то я зрозумів, що дуже важлива і та почва серця, та земля, яка чи м'яка, чи тверда, чи вона має тепло і має оте зерно, і чи воно зростає і приносить плід в моїй житті, чи там ще немає світла, немає тепла, немає Божого сонця, і там тверда почва, яка ніяк не може принести доброго, гарного плода. І дивіться, Господь говорить про те, і це є притча про сіяча, і це Євангеліє від Луки, і це восьмий розділ, і тут він говорить, може я не всю буду читати, але щоб просто розуміння дати. Ось вийшов з п'ятого віршика, ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, і птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і зійшло, усохло, і не мало, бо не мало вогкості. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і зійшло, і уродило стокротно. Ще сказавши, закликав, хто має вухи, щоб слухати, нехай слухає. І я хочу е, разом з вами розмірковувати про те, що який мій ґрунт. І перше я звернув увагу, особливо, особливо тепер навесні, що дуже важливо бути там, де є сонце, там, де є тепло. Бо сонце і тепло діє також і на, на ту землю. Вона або замерзша, або вона розмерзається, має тепло і навіть парує, готова прийняти зерно. Дуже важливо бути там, де є світло. І якщо ми ходимо і ми говоримо, що ми в світлі, то Бог обов'язково буде приводити нас в спілкування. Він обов'язково буде приводити нас до того, щоб Його кров свята і чиста очищала наші серця. Світло обов'язково буде освітлювати всю нашу сердечну темряву, щоб ми могли не тільки сказати, що ми діти світла, а що ми є діти світла, і що для нас не, не потрібен морок ночі, бо ми живемо Христом, со Христом, зі Христом і для Нього. І тому дуже важливо, якою почвою сьогодні є моє серце. І я гадаю, що це притча не тільки для того, щоб один раз в житті зрозуміти, що повинно бути доброю почвою. Я хочу сказати, що кожного дня ми маємо іншу почву серця. І Бог промовляє і сіє своє слово, і говорить до нас, але не завжди почва нашого серця, вона може прийняти то зерно, а більш того ще й дати багато плоду. І тому для нас дуже важливо сьогодні зрозуміти, чи прийшла Божа весна в моє і ваше серце. І я розумію, що сьогодні, коли ми говоримо про весну, то можемо говорити і про те, що е, може не всі ми гадали, що ми дожиємо до, до весни. І деякі з наших співгромадян не дожили до цієї весни. І я бажаю і для себе, і для вас, щоб Боже світло було з нами в нас, і щоб воно сіяло через нас. Погляньте, що говорить Господь. І то є великий приклад для кожного з нас. Він говорить про те, що а, якщо ми Його діти, якщо ми діти світла, то обов'язково Його світло, воно буде світлом для цього світу. І дивіться, про що він говорить, то п'ятий розділ Святої Євангелії від Матвія, із чотирнадцятого віршика він говорить так. «Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудиною, але на свічник, і світить він усім у домі.
Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Щоб ви прославляли Отця вашого, що на небі. І дивіться, тут теж є Божий закон. Якщо я син світла, якщо я маю світло, то Боже світло в мені не може сховатися. І воно буде проявлено в практиці дії, як сина світла. І він говорить, отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. Тобто світло буде мати пряму дію в мені і через мене, в вас і через вас. І дивіться, що буде, що діти світла, вони будуть прославляти Отця. І не тільки вони, а ті, хто будуть бачити те світло в нас, будуть прославляти Отця Небесного. І я би побажав, щоб Божа весна і Боже світло, воно прийшло в життя кожного із нас, наших близьких і рідних. І я ще раз хочу нагадати, що весна – то дуже прекрасний час і дуже чудовий час, коли ми бачимо, як з мертвого робиться живе, як приходить життя в те, що ще вчора було чорним, воно починає зеленіти, все те, що було пожухле, таке негарне, сьогодні починає мати іншу окраску і інше світло. І це дуже гарно. І тому ще раз нагадаю, що дуже важливо, щоб прийшла ота весна почуттів, щоб прийшла Божа весна в моє і ваше серце. Я гадаю, що для кожного із нас таке, як ліки, дуже ми всі потребуємо Божої милості, любові, тепла і співчуття. Нехай Боже світло, воно розтопить оту всю кригу в наших серцях. І нехай Бог, Він засяє в нашому житті. І я гадаю, що то дуже важливо. І ми сьогодні про то говоримо, що дуже важливо бути там, де є світло. Знаєте, є такий дуже, дуже така стара християнська пісня, яка говорить, що світи у куточку, де ти є. І сьогодні нас, як українців, лихоліття, воно розкидало по країнам, воно розкидало надалеко, в далечині, і дуже багато людей, вони бажають уже отої Божої весни, як для України, так і власної для себе. І тому нехай Господь благословить. Господи, ми сьогодні так бажаємо Твоєї весни для нашої країни і весни для кожного українця і для кожної людини. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми щиро дякуємо і ми радіємо тому, що нарешті прийшла весна. Деякі наші співгромадяни не дочекалися її, як і там на фронтах, так і ті, які залишили життя через бомби, ракети, шахеди, Господи. Але ми сьогодні ми споглядаємо, що весна прийшла, тепло приходить. Господи, то радуй наше серце. І ми так бажаємо, щоб Твоя весна прийшла в життя кожного українця. Господи, Твоє тепло, Твоє світло, щоб воно принесло радість. Господи, ми благаємо Тебе, як сини світла, не темряви і не ночі, а сини дня. Господи, нехай Твоє світло, воно буде видко для усіх тих, хто навколо нас. Нехай, Господи, Твоя любов, Твоя милість, Твоя добрість і щедрість, вона діє через нас, Господи, щоб люди бачили ті добрі справи і могли сказати: «Слава Богу! Господи, Ти є достойний усій слави». І я дякую Тобі, що тоді, коли я дивлюсь на все те, що трапляється, дивлюсь на те, як зима полишує наш край і приходить весна, Ти так проговорюєш до серця, і я тому радію, що я маю Твоє світло, маю тепло Твого спілкування зі мною і Твого життя в мені. Я дякую Тобі за це. І нехай Твоя благодать буде над усіми тими, хто сьогодні чує те слово. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні. Нехай Господь рясно поблагословить кожного з вас і захистить. І нехай прийде ота радість і ото тепло весни. Нехай Господь рясно благословить кожного з вас.